Вітаю вас, любі мої другокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо вчитися добирати прикметники, складатимемо речення та проведемо навчальний діалог. Ну а на початку уроку пригадаємо, як пишеться ця буква. Як вона називається? Поставте, будь ласка, крапочку на аркуші паперу та намалюйте два півкола. З них і складається буква Х. А тепер велика буква Х. Вони дуже схожі, відрізняються лише розміром. Повторимо написання великої букви Х. А тепер запишіть, будь ласка, 5 грудня. На наступному рядочку записуємо буквосполучення великої та маленької букв Х, дві поруч маленькі букви Х. Зверніть увагу на поєднання, щоб отут був проміжок. Ось, бачите, при поєднанні. Адже якщо замість півкола вийде коло, то тоді прочитаємо не як дві букви маленькі Х, а хос. Далі склад хо і хол. Записуємо слово холодна. Поділимо це слово на склади. Холодна. Скільки вийшло складів? Три. А тепер зробимо звуковий аналіз. Всі приголосні в цьому слові тверді, тому позначаємо їх однією рисочкою. Бачимо, що у нас вийшло три голосних. Отже, перевірили в цьому слові три склади. Кількість букв та звуків однакова. Запишемо три склади, сім букв та сім звуків.
Ну, а тепер давайте пригадаємо, що ми вивчали на минулому уроці. На минулому уроці ми говорили про прикметники. Так от пригадаємо. Прикметники – це... Які слова називають прикметниками? Це слова, назви ознак предметів. Вони відповідають на питання, пригадаємо, який, яка, яке та які. Прочитаємо загадку та спробуємо її відгадати. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Впевнена, що ви здогадалися, що це кішка або кошеня. Завдання. Треба виписати слова, назви ознак предмета та побудувати звукову схему до слова м'якенька. Отже, що говориться про шерсть киці? Яка вона, ставимо питання? Гладенька, м'якенька. Записуємо слова гладенька та м'якенька. Проте, яка спинка, який хвостик та які лапки не говориться, тому ми записуємо лише ознаки шерсті. Дуже цікаве для побудови звукової моделі слово м'якенька. Погляньте, будь ласка, перший звук М, приголосний твердий. Далі ми бачимо букву Я. В цьому слові буквою Я позначено два звуки. Завжди м'який приголосний Й та голосний А. Далі К, Е. Знову цікавий випадок. Дві букви Н та м'який знак. Ними позначено м'який приголосний Н. І далі звуки К, А. Отже, в цьому слові три склади. А тепер розберемося зі звуками. Буква Я дає нам два звуки Й, А. А дві букви Н та знак м'якшення дали один звук. Отже, кількість зрівнялася звуків та букв. У цьому слові три склади, 8 букв та 8 звуків.
Продовжуємо. Прочитаємо загадку та відгадаємо її. Допишіть, будь ласка, потім слово відгадку. Виросли на лузі сестрички маленькі, очки їхні золоті, а вії біленькі. Підкажу вам, це квіточки. Маленькі, біленькі, а очки в них золоті. Здогадались? Це ромашки, правильно. Подивіться, золоті очки та біленькі вії. З тексту загадки ми також маємо виписати прикметники. Давайте знайдемо їх. Виросли на лузі сестрички маленькі. Які сестрички? Маленькі. Отже, перший прикметник – маленькі. А очки в них які? Золоті. А вії які? Біленькі. Записуємо: маленькі, золоті, біленькі. Продовжуємо. Переходимо до роботи з підручником. Розберемо вправу 4 на сторінці 72. В ній говориться: прочитай вірш, добираючи з довідки слова, назви ознак предметів. Чарівна і калинова наша мова. Спеціально, подивіться, я позначила іншим кольором закінчення слова калинова. Ми знаємо, що у кожному вірші є рима, тому і шукаємо. Яке ж нам слово підійде? Промениста. Підійде? Ні. А веселкова, ова, ова. Отже, читаємо, що вийшло. Чарівна і калинова наша мова веселкова. І така джерельно чиста наша мова, подивіться на закінчення, промениста. І дзвенить щодня і в свято, бо вона така багата. Самостійно добери і запиши слова, назви ознак предметів. Наприклад, мова яка?
Рідна, а ще солов'їна, а ще ніжна, мила. За таким зразочком, будь ласка, виконайте завдання. А зараз прочитаємо іменники та доберемо до них кольори. Тобто треба дописати, якого кольору ці слова. Небо яке? А трава? Земля якого кольору? А сонце? А море? Продовжуємо. Ми маємо порівняти предмети за однією ознакою і вставити потрібні слова. Усно поставимо питання до слів, назв ознак предметів. Отже, за шириною дороги які? А стежки які? Запишемо за зразком одне речення на вибір. Це у нас зразочок, дороги широкі, а стежки вузькі. Далі. За глибиною. Річка яка? За глибиною, дітки. Глибока, а потічок мілкий. За висотою дерево яке? Високе, а кущ низький. Запишіть, будь ласка, про глибину чи висоту одне речення за цим зразком. Поставимо відео на паузу. Ну, а тепер переходимо до діалогу. Маємо продовжити розмову Сашка та Тетянки, наших друзів, які приходять до нас знайомити з діалогами. Отже, Сашко каже, ми із сестричкою вже прикрасили ялинку. Вона справжня лісова красуня. У кімнаті лісом пахне. Ось так він похвалився. А Тетянка говорить, а у нас штучна ялинка. Вона висока і струнка. А ще ми поставили у вазу соснову гілочку і теж пахне хвоєю. Як ви гадаєте, чому у Тетянки штучна ялинка? Також подумайте, а чому люди користуються штучними ялинками? Навіщо це їм?
А навіщо це природі? Правильно. Ліси та дерева – це легені нашої планети, тому ми маємо їх оберігати. Але ж свято у діток теж має бути. Для цього і існують штучні ялинки, для того, щоб не вирубувати ліси. Тож, продовжіть, будь ласка, розмову Сашка та Тетянки. Як ви вважаєте, про що далі вони говорили? Мабуть, Сашко погодився, що треба все ж таки прикрашати штучну ялинку. Надалі на вас чекає інтерактивне завдання. Треба класифікувати об'єкти на три групи. У кожній групі повинно знаходитись два об'єкти за смаком та за кольором. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую вам за увагу. До зустрічі!